Головною перевагою для офіцерів запасу є саме підписання контракту терміном від 2 років, отримати більшу підйомну допомогу в розмірі 30 тисяч та отримати посаду, яка буде відповідати максимально близько до його цивільного досвіду. Також в силах територіальної оборони для діючих офіцерів діє вишкіл капітанів. Це є L1 курс військової освіти, який проводиться в Університеті оборони України, де викладається програма за стандартами НАТО з врахуванням нашого українського досвіду. Але для цивільних офіцерів запасу, які тільки бажають долучитися, проходять вишколи командирів, де ви навчитеся опрацьовувати бойові накази, працювати з картами, особовим складом в плані донесення до них бойових наказів, освоїти всі етапи планування бою. Це є TLP, це є Post-Mission Control і так далі. Та отримайте відповідний сертифікат про закінчення цих курсів. Звертайтеся до нас, і ми допоможемо вам потрапити на бажану посаду у війську.
Краще з рекрутером. Знаходь, дзвони, приходь. Територія рекрутингу.